Я дома. Закінчилась моя подорож, недільна відсутність. Так раділа, коли додому поверталася. І я так дивилася на тих людей, з якими в Польщі, в Германії зустрічалася. І думаю, боже, по три, по чотири місяці люди там живуть і, і ніби й додому не хочуть. А я не могла, не могла пережити, коли ж настане той день, коли я зможу повернутися на свою обстріляну. Хай сирени виють, хай в нас біда, хай в нас сльози, але це в нас, це дома, і мусимо ділити ту біду всі разом. Ви знаєте, подивилася трохи, ну я ж жінка практична, просто так не могла не відвідати гарні міста. Мріяла завжди і про Дрезден, і про Лейпциг, і, і про Франкфурт. От я там побувала, бодай по декілька годин, але все-таки була. Я зустрілася з німецькими добрими друзями, які нам допомагали з першого дня війни, і домовилася, що вони і надалі будуть допомагати. Всі необхідні нам речі будуть збирати і присилати в громаду, і для Зе Се У. Отака була подорож творча, напружена, але, але я зробила те, що мала зробити, і тепер я вдома, слава Богу, дуже не можу надихатися повітрям домашнім, не можу натішитися, що я нарешті вдома. А про свою зустріч в мене навіть репортаж є. І є репортаж, я ж відзнімала там, де була. Я то викладу. Воно мені сподобалось, я то побачила. Можливо, хтось подивиться і йому буде цікаво. Так що, дорогі мої підписники, я продовжую ділитися своїми хвилюваннями, розказувати про свої щоденні турботи, про свою е, подорож до Європи. Е, комусь цікаво, комусь не цікаво, е, але я щиро е, ваша. Я вас всіх люблю. Підписуйтеся на мій канал і е, слідкуйте за публікаціями, за те, за тими годинами, днями, які я була поза домом, але з користю для України. Нарешті ціль мого візиту. Я зустрілася з людьми, яким завдячую нашій великій справі.
Ich habe mit Leuten getroffen, denen ich bedanke für riesige Hilfe.
Вони зробили вклад в нашу перемогу і роблять. Herr Hans-Peter, Hans-Peter, mein Freund, unser Freund.
Hans-Peter, Hans-Peter. Oh.
Danke, viele danke.
Lieber.
Immer gern.
Viele danke für Hilfe.
Bravo. Дякую.
Ганс Петер зрозумів. А тепер, щоб всі зрозуміли.
Hans-Peter hat
Е, Без цієї людини
verstanden. Ohne diesen Mann,
не було би гуманітарної допомоги е, нашій громаді для переселенців.
es wird keine humanitäre Hilfe unserer Gemeinschaft und die, für die Geflüchtete aus der Ukraine.
Е, З перших днів війни ми співпрацюємо. От Володимир мій друг, е, Ханс Пітер мій друг.
Genau. Wichtiger Mann. Wichtiger Mann.
<laughs> Так. Саме вони кують нашу перемогу. Вони роблять все, щоб ми не почували себе беззахисними і одинокими. Deutschland und Україна
Über alles.
über alles і дружба, Freundschaft.
Bravo.
Отака в мене була зустріч. Всім миру, здоров'я, достатку, щоб батьки були з дітьми, діти шанували батьків, поважали, любили Бога, любили рідну землю. І якщо відлучалися, то тільки на якийсь певний час і обов'язково поверталися до рідних домівок.